Як заробляти в десятки разів більше коштів та реалізувати себе максимально у слідуючих двадцять років з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі сорок четвертий рік. Привіт усім, дівчата, з такою нестандартною назвою і з таким крутим ефіром. Сьогодні вриваюся до вас на сторінку, спеціально запрошена а, від вашого майстра, від вашого вчителя, викладача та наставника Катрусі. Мене звати Тетяна Стаднік, я являюсь спеціалістом по східній астрології. Не спішіть вимикати ефір, дівчата, я зараз вам буду давати такі корисні поради, без всяких там приворотів магії, що ви зрозумієте, хто реально буде краще заробляти і як це зробити, якщо ви дійсно людина, у якої є грандіозні плани. Справа в тому, друзі, цей контент спеціально підготовлений для вас, для тих, хто має гарну базу, хто працює, кому Катя передала дуже круто свої знання, для того, щоб ви розуміли, чим виділятися. Крім маркетингу, реклами, основного продукту, який ви навчаєтесь і потім робите якусь свою справу, так, в сфері б'юті, є ще теми, скажімо так, енергії, планет і всесвіту. Їх ніхто не відміняв. Навіть якщо ви там не любите астрологів і хочете закидати мене, наприклад, помідорами, дозвольте собі ще п'ятнадцять хвилин послухати, а далі вирішити, корисно це для вас чи ні. Тому що енергії планети, вони впливають загалом на всіх людей, вірять вони в це чи ні, але я вам пропоную взяти із цього користь. Тому, друзі, поїхали. А дивіться, ми заговорили за якихось двадцять років, так? Що це таке? Справа в тому, що цей рік у нас рік перенавантаження, рік перезагрузки в новий період. Всі замітили, що у нас, які події відбуваються. Я думаю, ви розумієте, з чим це зв'язано, і розподіл світу, і перерозподіл влади, земель, територій і так далі. Але справа в тому, що приходить якийсь відповідний період на цілих двадцять років, і якось він на людей впливає. І зрозуміло, що саме зараз, саме нам, українцям або вихідцям з України, цікавить, а як розвиватися, як заробляти, в яку сферу втикнутися, де бути більш проявленим для того, щоб заробляти. І саме цікаво, що ми заходимо з вами, переходимо з восьмого в дев'ятий період, хтось по західній астрології знає, що ми там були в, на періоді Водолея, там, де проявляються усі ці нестандартні науки, астрологія, пророчество і так далі, тому подібне. І зараз ми йдемо в дев'ятий період. І, а, друзі, дівчата, дами, жінки, всі, хто має жіночий рід, я вам зараз розкрию дуже круту тайну, яка дасть вам розуміння, що ви можете стати кращим і досягнути своєї цілі. Дев'ятий період він а, буде проходити під егідою жіночої енергії і підтримувати в основному жінок. Не знаю, чи комусь в радість, чи комусь не в радість, ця тенденція вже змінилася за декілька років, і ми дійсно наблюдаємо те, що ми приходимо до повного матріархату. Так, ці зміни відбудуться.
Більшість жінок будуть мати потенціал ставати реалізованішими, перспективними, більше місел, місць, крісел у парламентах, в президентах різних країн будуть займати саме жінки. Тому я вже виходжу і кричу: дівчата, час проявлятись, час заряджатись та реалізовуватися. Це не період, коли будуть чоловіки нами керувати. Тому, звичайно, ми чоловіків всієї планети виселяти не будемо, думаю, ви зараз посміхнулись. Але в будь-якому випадку ви повинні зрозуміти, що період, енергія буде приходити і підтримувати кого? А, більше жінок. Тому якщо ви маєте крутезні плани, навіть якщо вони не зв'язані з професійною сферою, ви взагалі все одно отримуєте е, певне навантаження по крутій енергії, і її треба реалізовувати, так? Тому для жінок можливості повний вперед. І тепер, е, хто буде на коні? Оцих двадцять років, хто буде на коні, зможе реалізувати себе в професійному плані, заробити, проявитися, заявити про себе. Слухайте, записуйте. Усі у ті, у кого є бренд, відео, а, якісь танці з бубном я собі написала, хто а, дуже гнучкий, гнучкий у, всі, у, у всіх розуміннях, да? Також швидко адаптується без, без, під зміни. Дивіться, прийде час, коли, скажімо так, інтернет заполонить все, дистанційне заполонить дійсно все. Ми вже до цього йдемо. Останніх декілька років все розпочалось з коронавіруса. І це все про те, що якщо ви навчилися у Каті певних знань, у вас є певні здібності і у вас є певна задача себе реалізувати, так? Як майстер, дівчатка, у вас повинен бути інтернет, своя сторінка робоча, де ви будете показувати себе. Завдання кожної з нас проявитись. І проявитись це не сусідкою на кухні, де ви розказуєте, яка ви крута, як ви класно дрете ноги, там без подразнення і всього, так? А, а проявлення у світі інтернету. Тепер я чую вже всі голоси там, та ні, це все гальмо, я не буду там знімати відюхи з голими ногами, лобками і так далі. А тепер послухайте. Один, одну важливу річ, як чим раніше ви її приймете і змиритеся з нею, тим а, легше вам буде себе реалізувати, що буде рівно дорівнювати заробітку грошей з кожної реалізації, що буде по плюс нулику в кінці суми. Якщо вас немає в інтернеті, то вас немає взагалі на цій планеті.
Так, це чиста істина. Мені також багато чого в інтернеті не подобається, багато неправдивої, фейкової інформації. Знімають голі дупи, і це набирає мільйонів обертів, переглядів і так далі. Але ви зрозумійте, іде період, коли вся цивілізація дійсно перейде в інтернет. Хочемо ми цього чи ні. І в перші топи, в гарні заробітки залетять ті люди в різних сферах, які є в інтернеті, яких є якийсь відповідний бренд, які щось там а, пропонують, знають свою роботу і не стидаються її відзняти, прокоментувати, розказати, показати і так далі. І тепер подивіться на вашого майстра Катю, як вона це вже вдало робить, навіть не дочікуючи таких рекомендацій. Вона, допустимо, знає свої сильні сторони, знає, в неї все пропрацьовано з астрологом, але суть в тому, що подивіться, скільки вона знімає Reels, TikTok, вона це все постійно, на постійній основі закидає, там дійсно крутезна інформація, вона відповідає різним підписникам, вам, дорогі учні, так, своїм клієнтам на різні цікаві запитання, закриває ці запитання і все це робить в режимі відео. Дівчата, зайдіть, перегляньте статистику її переглядів у Reels, особливо Facebook зараз почав нам бумити. Там від п'ятдесяти тисяч переглядів. Зрозумійте, якщо ви проявляєтесь і вас видно в інтернеті, ви можете реально круто заробляти гроші. Чи ви брови малюєте, чи ви шугарінг робите, чи ви пілінгуєте, там масажі і так далі, тому подібне. В цій фазі, ну, не так важливо, саме важливо, основне, щоб ви устигли проявитися в ось цьому інтернеті. Не боятися виходити в сторіс, не боятись записувати ефіри. Це важливо. І тепер кожна з вас зараз дасть собі таку відповідь, собі чесну відповідь на слідуючі запитання. Хто боїться з вас стати публічними? Якщо у вас всередині йокнуло і ви подумали, що це саме про вас, значить у вас є реально ще місяць часу попрацювати з допомогою Каті, вона вам розкаже, що вона для вас дуже крутезне придумала, як ви себе можете монетизувати. Ви скористуєтесь її допомогою, зайдете ось цей, скажімо так, ринок праці, ринок послуг, так, по, в інтернеті, будь то у вас там Інстаграм чи Тікток, хоча б з чогось треба розпочати, і ви починаєте підключатися, скажімо так, під енергії цього періоду. Тому що якщо ви будете боятись і будете, не будете знати, до кого звернутись, а як почати, а як не почати, а що писати, от для цього вас, вам, вам Катя запропонує Крутезний проект, який вона продумала в допомогу, в підтримку для своїх учениць. Тому що Катя вже розкрутилася і вона дуже знає круто алгоритми, що робити, як, коли і так далі. Тому це, про це буде Катя більше розказувати. Успішність прийде до людей, які навчаться продавати. Якщо ви людина, яка скаже, та що, я не буду там ходити, це кланятись в ноги, просити. Кланятись не треба. Треба навчитися правильно продавати. Тобто, а, ви знаєте свою роботу, б, ви її любите і бездоганно виконуєте свої професійні обов'язки, і це ви маєте навчитись себе продати. Продати як майстер, продати свою послугу, продати свої абонементи, сертифікати, що у вас там в наявності і так далі. Тому що якщо ви будете просто така крута собі дівчинка а, Маша, яка все вміє, ну про яку ніхто не знає, і вона каже, ну я не хочу бути настирною, я, ну це не моє просити, не моє так виходити і продавати ті віконечка, ті, які виставити можу. Більше все, то зрозумійте, що з грошима у вас будуть явні питання, вам потім потрібна буде допомога іззовні. Тому, ну, знову ж таки, звертаюсь до того, що Катя продумала цей варіант для вас, як це зробити. Катя вам запише відео і це розкаже. І також потрібно буде обов'язково в цьому періоді, це ми говоримо за двадцять років, себе рекламувати та показувати. Не обіз'яна з гранатою, но в цілому, звичайно, якийсь розважальний контент також має присутній бути. В міру вашого виховання, розуміння і так далі. Ми не порушуємо ваші особисті кордони, але саме основне, що хочете, не хочете, в інтернет треба зайти максимально швидко. І другий момент – навчитись продавати себе, показувати та рекламувати. Другий. Це, дівчата, потрібно буде зробити, якщо ви хочете реалізувати свої потреби. Я, як астролог, проконсультувавши п'ять тисяч плюс індивідуальних консультацій, я вам скажу, фактично кожна людина середньостатистичною простою датою народження, народжена в Україні, має потенціал в карті в певні періоди з гарною підтримкою заробити і на квартиру, і на машину, і мати на відпустку з навчанням. Якщо у вас зараз щось тригернуло, ви хочете зі мною посперечатися, то це саме те, що у вас є якісь, як кажуть на російській мові, убіждення, да? В цьому плані негативне, щось вам, можливо, не вдається, ви не знаєте, де ваше місце сили, точка росту, і не можете себе, е, ну, підірвати, як то кажуть, для того, щоб пробити цей потолок, вийти на кращий грошовий період і так далі. Якщо вам потрібно в цьому підсказка, і ви сумніваєтеся, що, можливо, ви трошки не так розвиваєтеся, як би вам хотілося, то ви постукаєтеся мені в Дірект. Якщо ви знаєте, що ви знаходитесь на своєму місці, і ви цією професією по-любому закриваєте свої оці основні потреби життєві, тоді просто заходьте ось по цим рекомендаціям, і ви будете топовим майстром. Це важливо розуміти. І е, давайте ще раз підсумуємо. Все перейде в онлайн. Більшості. Навіть той майстер, який щось собі штопає дома, щось собі шиє там чи на замовлення, якщо його магазина, його презентації, його реклами не буде в Інстаграмі, в ВКонтакті, в Фейсбуці, значить його не буде. Про нього будуть знати тільки сусіди по сарафанному радіо. Ви це повинні зрозуміти. Якщо у вас немає в інтернеті, значить вас, як майстра, не існує. Це важливо. І тому не треба сидіти і чекати. Ну от коли там в Людки знов відростуть волоси, то вона точно до мене прийде. А цей місяць я собі тусую ще півмісяця. Норм... Хорошого, професійного е, майстра запис на три-чотири тижні вперед. Давайте візьмемо ситуацію з України, звузимося. На тиждень вперед у вас має все розписано бути. Я розумію, час, світло, певні моменти, складності і так далі. Майстра має бути запис. Зрозумійте це. Якщо у вас так немає, значить ви знаходитесь на точці, коли у вас є навики, уміння і знання, але ви не можете себе продати і реалізувати. Між цими пунктами буде, як ось так сердечко покажу, зв'язуючий пункт Катя Осадець, ваш майстер, яка вам, вам стане вашим провідником до того, щоб ви змогли дійсно більше себе реалізувати і заробити. Але пам'ятайте, треба буде також ще що ж робити. Не просто там Катя за вас цю роботу не зробить, але вона дасть круті алгоритми і підтягне в темі, скажімо так, прояву себе в інтернеті, назвемо це так. І тому таке невеличке домашнє завдання, і я закінчую тратити вас, забирати ваш час та цінну увагу. Для тих, хто хоче зараз в собі розібратись, сама для себе відкрила, взяла листочок з ручечкою і написала своє таке ой, невеличке, добре, невеличке Д З. Напишіть декілька пунктів, які свої навики в ніші і чим вони відрізняються. Тобто, що ви вмієте і що ви робите не так, як всі. Чимось ви маєте відрізнитися на цьому ринку праці. Багато дівчат робить шугарінг, але хтось їх поєднує так, як Катя, комплекс. Мені зручно, я прийшла на дві години, все зробила, вийшло красиво. Тобто ви маєте свою відмінність знайти. Так? Якщо ви не можете її виділити, і у вас є свої відповідні вже якісь клієнти, попитайтеся в них, чим вони відрізняють, чому саме до вас люди підходять, може у вас там класна аура, може у вас теплий кабінет, а може ви просто крутий співрозмовник, а може ви дуже делікатно працюєте з інтимними зонами там. Ну, подумайте про це і Напишіть а, декілька пунктів, ніхто вас тут не мінімізує, тобто скільки хочете можете писати. Заплануйте вже, як ви будете розвиватися в інтернеті. Оце саме головне завдання, я його також виконую, Катя виконує, і всі майстри, які залітають на відео, рекомендовані в топ, вони будуть на першому місці, розумієте, такі майстри будуть більше заробляти. Тому ця рекомендація, вона стосується абсолютно для кожної людини. Чим важче вам, наприклад, туди зайти, тим більше там можливостей саме ваших лежить. Коли мене особисто Катя, Катя, інші майстри, клієнти, мої там косметологи, дівчата записують, ну як, як пробити цей потолок? Ну як піти, вийти з зони комфорту? Я, в мене відповідь завжди одна і та ж. Іди туди, куди тобі страшно. Якщо вам зараз страшно зняти якийсь відеоролик або сторіс, значить саме там ваша сила і ви можете заробити набагато більше, ніж ви собі, можливо, зараз себе проявляєте, зараз заробляєте. Тому, дівчата, слідуще буде відео від Каті, вона напише, що вона для вас грандіозне придумала. Ну, а ці рекомендації будуть розлітатися далі і далі, для того, щоб максимально більша кількість прекрасних жінок нашої планети, а особливо нашої країни, були реалізовані, багаті, щасливі і все остальне вже собі можете прикупити. Дякую за увагу. З вами була Тетяна Стаднік. До зустрічі!